25 лютого 2022 року сталося перше влучання російської ракети в житловий будинок у місті Київ. Її уламки влучили в багатоповерхівку по вулиці Олександра Кошиця. Там мешкав і дивом вижив режисер та відеооператор із Сміли Ярослав Коробка.
Це лише повернути наші кордони, це повернути нашу історію.
Про ту трагедію наш земляк створив документальний фільм «Вибух на вулиці Олександра Кошиця та історія, яку ми забули».
Одна з ракет таки потрапила в житловий будинок на районі Дарниця.
Ракета лягла просто впритул під будинок. Силу вибуху можна оцінити за масштабом вирви. В діаметрі вона метрів 7-10 і глибиною приблизно в мій ріст.
З батьками говорив по телефону, <laughs> я кажу їм, який відсоток взагалі може бути, що в наш будинок щось прилетить. Так що, мам, не переживай, все буде добре. От. Але все-таки я попав в той 1%. А в мене вся техніка знаходилась в квартирі. І коли ти бачиш, що горить будинок, перше відчуття прийшло, що ну все, познімав, напевно, на цьому історія і закінчиться. І потім, коли вже в будинок запустили, його перевірили, сказали, можна. Я коли зайшов в кімнату, і там вибитий балкон, виламані вікна, там розбиті шкафи. Але коли я заходжу в кімнату ось цю, комп'ютер стоїть рівно, монітори рівно, камери, об'єктиви, все там, де вони стояли. Нічого ніде не впало, нічого не розбилося і навіть не пошкодилось. І перші слова, які я кажу, це, ну, значить, ще познімаємо.
До участі у проєкті Ярослав запросив нашу землячку, яка жила та навчалася у Смілі, Тіну Пересунько, авторку дослідження історії Щедрика та засновницю Інституту Леонтовича.
Це от один в один зараз все повторюється, і тому дуже навіть проситься і набагато легше сприймати цю історію, що та сьогодні росіяни захопили Схід, проголосили фейкові республіки і почали повномасштабний наступ на Київ. Оце те саме 100 років назад відбулося. І теж те саме 100 років назад вони говорили, це громадянський конфлікт, значить, нас там нет, буквально, буквально переписка, значить, уряду УНР і російського більшовицького. Ті казали, нашої армії там немає.
У фільмі розповідається про подію, яка відбулася по вулиці Олександра Кошиця в ніч на 25 лютого 2022 року, рівно через добу після повномасштабного вторгнення російської армії на суверенну територію України. Мало хто знає, що майже 100 років тому ситуація була дуже схожа, от тільки Україна опинилася під окупацією, а імена героїв, що боролися за її незалежність, були знищені та спаплюжені окупаційною радянською владою. Презентація фільму відбулася 12 вересня, у день народження Олександра Кошиця. Це особиста історія Ярослава Коробки. Це історії жителів будинку на вулиці Кошиця, 7А, з моменту вибуху і протягом року опісля. Це історія самого Олександра Кошиця, українського композитора та диригента.
Одразу, коли ти заходиш в інтернет, ти бачиш, прильот був в Дарницькому районі. Вулиця Олександра Кошиця. Інтернет просто починає сипатись. В телеграм-каналах сипеться Олександра Кошиця, Олександра Кошиця, на вулиці Олександра Кошиця, там то збили літак, то збили ракету, то куча варіацій було. І перше питання, <laughs> хто такий Олександр Кошиць? І ти розумієш, що ти взагалі не розумієш, на якій ти вулиці, в принципі, живеш. Ну, і це було, типу, так, чисто по фану. В Вікіпедії вбить Олександр Кошиць, хто ти? І ти починаєш читати. Ти знаходиш інформацію, там, український диригент. Все, на цьому закрилась історія. Через місяць ти знову повертаєшся до неї. І отак поступово-поступово ти розумієш, що один вибух підняв столітню історію для тебе, яку ти не можеш просто так взяти і закрити.
Диригент Олександр Кошиць для нас би всіх повинен бути, ну, вже давним-давно знайоме прізвище. Це і прикладом, так, тобто це те, що ми мало бути постійно в шкільній програмі, в консерваторіях, в музичній освіті.
І прикладом якимось таким.
У нас би, ну, повинні були бути пам'ятники Олександру Кошицю. Вулиця Олександра Кошиця мала би бути центральною в Києві.
Олександр Кошиць також наш земляк із Черкащини. Історія зводить земляків знову разом. Втім, цього разу ми пишемо переможну історію. Фільм можна подивитися у мережі YouTube.
Я сподіваюсь, що цей фільм допоміг усвідомити, що війна триває набагато довше, ніж ми думали. І не дивлячись на втому, не можна зупинитись зараз. Мій шлях – це дорога пошуку історій людей, які ще не були почуті. Фільм про Олександра Кошиця – це лише одна історія однієї вулиці, а їх тисячі.